Шановні друзі, щастя вам у хату! Сьогодні хочу показати вам одну посилочку, яку я ще вчора отримала. Сьогодні хочу вам її показати. З мого опиту, з досвіду, так, на українській мові. Заказали оці помідорчики ЛедаF один. І хочу спробувати у цьому році їх вирощувати. І на, і на весну залишу, на, на осінь, вибачаюсь, на осінь залишу, щоб у, у кімнаті. У мене і взяла цей ще фітоспорин, така допомога нам в огороді та й для квіт, ну, квіти кімнатні. Ось так. Е, хочу розповісти вам про ці помідорчики. У прошлому році я, у мене були просрочені насіння томата ЛедаF один, і я е, спробувала висіяти. Ну, одна, е, одне насіннячко проросло. І я висадила. І я хочу сказати вам, що він вистояв всю зиму. На, на дворі був, ну як, зима. Мінус п'ять було і холодно. А цей помідорчик стоїть у нас у веранді, і там, ну як, це не теплиця, а холодне приміщення, скажімо так. И вот он стоял всю зиму, я как-то в комнату его заносить, надо, треба було, треба подсвітка для нього, щоб, ну як, світло більше йому. І я його не, не заносила. І він ось так от простояв у нас всю зиму, і от такий він видержаний, скажу так, бо треба ще вчитися українською правильно розмовляти. І от стоїть і не змерз, не, і квіточки попускав. І ось так от він, і ще на нього напала ця білокрилка, буду його ну, обробляти і спробую його на весну, щось може з нього получиться. Бачу, він стоїть, ну, листочки пожовтіли, ну, побачу.
Ось така краса, така у нас получилася посилочка. Вибачаюся за таку не дуже гарну українську мову, бо треба ще мені вчитися. Я намагаюся, все буде добре. Я була дуже рада зняти для вас це відео, і ми дуже вдячні, щиро вдячні нашим підписникам, нашим глядачам, що дивитесь, підписуйтесь. І хто не підписався, ще підписуйтесь. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.